Якщо ви вдало оберете професію, то вкладете у неї душу. 15 років тому я, молода студентка, повірити не могла в те, що працюватиму у Львівській обласній державній адміністрації. Мене завжди цікавила сфера будівництва, адже мій батько будівельник, і десь це переросло у мою професію. Державна служба для мене – це постійний рух, це нові можливості та знайомства. А також для мене важливо реалізовувати ті об'єкти, котрі ми намічаємо на поточний рік. Повірте, Поважна ніколи не йде легким шляхом, оскільки можливості потрібно не шукати, а створювати. У стінах ОДА є абсолютно можливим пройти кар'єрний шлях від головного спеціаліста до начальника відділу. Про управління капітального будівництва можу говорити довго, адже нами побудовано 52 сімейні амбулаторії, реконструйовано школи та дитячі садочки. А зараз ми займаємось найпріоритетнішим завданням для захисту нашої держави – будуємо оборонні фортифікаційні споруди у Сумській області. Скажу лише одне, що за останні роки управління стало для мене дуже рідним. Я неодноразово жартую, називаючи наш колектив будівельною сім'єю. Підсумовуючи, додам, я пишаюся тим, що працюю у класній команді однодумців та маю можливість будувати нашу країну.